Розділ 68. Нью-Йоркський редактор Джонас Фокман щойно ліг спати, як задзвонив телефон. Трохи запізно для дзвінків, незадоволено подумав він і взяв слухавку. Почувся голос оператора. Чи погоджуєтеся ви оплатити дзвінок від Роберта Лендона? Здивований Джонас увімкнув світло. Так, звичайно. У слухавці клацнуло. Джонасе? Роберте, мало того, що ти мене будиш, то ще й хочеш, щоб я за це платив. Пробач, Джонасе, сказав Лендон. Я говоритиму дуже коротко. Мені справді треба терміново дещо дізнатися. Той рукопис, що я тобі дав, чи ти... Роберте, вибач, знаю, я обіцяв віддати його тобі вже з правками цього тижня, але в мене прірва роботи. У понеділок ти його отримаєш, обіцяю. Я не про редактуру. Скажи, ти відсилав його комусь для реклами без мого відома? Фокман завагався. Останній рукопис Лендона, екскурс в історію вшанування богині, містив кілька розділів про Марію Магдалину, які могли дуже збентежити читацьку аудиторію. Хоч і увесь матеріал підкріплювався вагомими доказами і містив посилання на інших авторів, Фокман не мав наміру видавати цю книжку без хоча б кількох схвальних відгуків видатних істориків і мистецтвознавців. Тож він обрав 10 відомих імен науковців і розіслав їм усім частини рукопису з ввічливим проханням написати короткий відгук для обкладинки. З досвіду Фокман знав, більшість людей залюбки на це погоджуються, щоб тільки побачити своє ім'я на книжці, хай й чужій. Джонасе, не відступався Лендон, ти відіслав комусь мій рукопис, правда? Фокман занервував, відчуваючи, що Лендон зовсім не в захваті від цієї його ініціативи. Рукопис був практично чистий, і я хотів здивувати тебе кількома цікавими відгуками. Пауза. І один примірник ти відіслав до Парижа кураторові Лувру. А ти як думав? У твоєму рукописі неодноразово згадані експонати з луврської колекції, його книжки зазначені в твоїй бібліографії. І до того цей чоловік дуже відомий в мистецькому світі. Цілком очевидно, що я звернувся до нього по відгук. На іншому кінці довго мовчали. Коли ти його відіслав? Приблизно місяць тому. Я ще написав, що ти незабаром будеш у Парижі, і порадив йому зустрітися з тобою. Він тобі дзвонив? Фокман замовк, потер очі. Чекай, ти ж саме цього тижня маєш бути в Парижі, хіба ні? Я і є в Парижі. Фокман рвучко сів на ліжку. І ти дзвониш за мій кошт із Парижа? Вирахуй ці гроші з моїх комісійних, Джонасе. Соньєр щось тобі відповів? Йому сподобався рукопис? Уявлення не маю, він мені нічого не написав. Добре, розслабся, я мушу бігти. Ти мені допоміг дещо зрозуміти, дякую.
Роберте! Але Лендон уже відімкнувся. Фокман поклав слухавку і спантеличено похитав головою. Ох уж мені ці автори, подумав він, навіть найсерйозніші з них все одно божевільні. Лі Тібінг гучно розреготався. Роберте, то ви написали книгу про таємне товариство, а ваш редактор надіслав примірник саме цьому товариству? Лендон відкинувся на спинку. Виходить, що так. Фатальний збіг, друже. Збіг тут ні до чого, подумав Лендон. Попросити Жака Суньєра написати відгук на книжку про вшанування богині – це все одно, що попросити Тайгера Вудса написати відгук на книжку про гольф. З іншого боку, у будь-якій книжці про вшанування богині неминуче мав би згадуватися пріорат Сіону. Ось вам запитання на $1 000 000, сказав Тібінг, усе ще всміхаючись. У рукописі як ви ставитеся до пріорату Сіону? Схвально чи осудливо? Лендон одразу зрозумів справжню суть цього запитання. Багато істориків замислюються, чому пріорат досі тримає документи Сангрілу таємниці. На думку деяких, цю інформацію слід було оприлюднити вже давно. Я не коментував дій пріорату. Точніше, його бездіяльності. Лендон знизав плечима. Тібінг, очевидно, був за те, щоб документи оприлюднили. Я лише виклав історію братства, зазначив, що це сучасні шанувальники культу богині, охоронці Грааля і давніх документів. Софі подивилась на нього. Ти згадував наріжний камінь? Лендон скривився. Згадував і неодноразово. Я писав про наріжний камінь лише щоб продемонструвати, як старанно пріорат захищає документи Сангріл. Софі була вражена. Це пояснює, чому дідусь написав «ПС. Знайди Роберта Лендона». Лендон відчував, що насправді Суньєра зацікавило в рукописі дещо інше, але про це він волів поговорити із Софі наодинці. То виходить, сказала Софі, ти таки сказав Фашеві неправду. Коли саме, здивувався Лендон. Ти сказав, що ніколи не писав дідусеві. Я й не писав, це редактор послав йому рукопис. А тепер подумай, Роберте, якщо капітан Фаш не знайшов конверта, у якому твій редактор надіслав рукопис, то, очевидно, дійшов висновку, що ти сам його надіслав. Вона помовчала. Або ще гірше, що ти привіз рукопис із собою і віддав йому особисто, і збрехав, що цього не було. Нарешті рейндж-ровер опинився на аеродромі Ле-Бурже. Ремі попрямував до невеличкого ангара наприкінці злітної смуги. Коли вони наблизились, з ангара вибіг чоловік із скуйовдженим волоссям у пом'ятому комбінезоні кольору хакі. Він помахав їм рукою і відчинив величезні металеві двері. В ангарі стояв новенький білий реактивний літак. Лендон здивовано витріщився на блискучий фюзеляж. «Оце є Елізабет?»
Тібінг усміхнувся. Жодного порівняння з бісовим каналом. Чоловік у хакі поспішив їм назустріч, мружачись від яскравого світла фар. Майже все готово, сер Лі. Він мав британську вимову. Пробачте за затримку, але я зовсім не сподівався. Він замовк на півслові, побачивши, що з авта вийшли ще кілька осіб. Подивився на Софі й Лендона, тоді знову на Тібінга. Ми з приятелями маємо термінову справу в Лондоні. Не можна гаяти ні хвилини. Будь ласка, приготуйтесь летіти негайно. І з цими словами Тібінг витягнув з авта пістолет і віддав Лендонові. Пілот здивовано витріщив очі на зброю. Тоді підійшов до Тібінга і зашепотів. Сер Лі, я дуже перепрошую, але дипломатичні привілеї поширюються тільки на вас і вашого слугу. Я не можу взяти на борт ваших гостей. Річарде, приязно усміхнувся йому Тібінг, 2000 фунтів стерлінгів і оцей заряджений пістолет змусять вас взяти моїх гостей. Він показав на рейндж-ровер, а також того бідолаху, що лежить у багажнику. Розділ 69. Два потужні турбореактивні двигуни ревіли, і літак злетів у небо так стрімко, що вивертало кишки. За вікном аеродром Ле-Бурже танув неймовірно швидко. Я втікаю зі своєї країни, думала Софі, відчуваючи, як невидима сила притискає її до шкіряного сидіння. До цієї миті вона ще сподівалася, що зможе якось виправдати перед Міністерством оборони свою гру в хованки з Фашем. Я намагалася захистити невинну людину. Я виконувала передсмертну волю дідуся. Софі розуміла, відтепер це неможливо. Вона залишила країну без належних документів, разом із людиною, яку розшукує поліція, та ще прихопивши зв'язаного заручника. Якщо існувала якась межа дозволеного, то вона щойно її переступила, майже зі швидкістю звуку. Софі, Лендон і Тібінг сиділи в передній частині салону з першокласним елітним дизайном, якщо вірити великому золотому медальйонові на дверях. Розкішні сидіння були прикручені до рейок на підлозі, їх можна було пересувати і розташовувати довкола прямокутного дерев'яного столу. Утворювався й такий собі міні-кабінет для засідань. Однак цей шляхетний інтер'єр аж ніяк не заступав не надто шляхетної сцени в хвості літака, де в окремому салоні поряд із туалетом сидів із пістолетом у руках слуга Тібінга. Вимушений виконувати наказ господаря, він пильнував закривавленого монаха, що лежав зв'язаний біля його ніг, наче якась валіза.
Перш ніж ми займемося наріжним каменем, сказав Тібінг, дозвольте мені дещо прояснити. Він говорив обережно, наче батько, що збирається розповісти малюкам, звідки беруться діти. Друзі, розумію, у цій мандрівці я лише гість і вважаю, що мені дуже пощастило. Однак, як людина, що присвятила життя пошукові Грааля, вважаю обов'язком попередити, що ви от-от ступите на стежку, з якої немає вороття, хоч би які небезпеки вам потім загрожували. Він обернувся до Софі. Міс Неве, дідусь дав вам цей криптекс, сподіваючись, що ви врятуєте таємницю святого Грааля. Так. Зрозуміло. Ви відчуваєте обов'язок пройти цей шлях до кінця, хоч би куди він вас привів. Софі кивнула. Щоправда, була ще одна причина, яка спонукала її пройти цей шлях. Правда про мою родину. Хоч Лендон і запевняв, що наріжний камінь ніяк не пов'язаний з її минулим, Софі все одно вчувала в цій таємниці щось глибоко особисте, неначе криптекс, виготовлений руками дідуся, намагався промовляти до неї і міг звільнити від гострого відчуття порожнечі, що не відступало всі ці роки. Ваш дідусь і троє сенешалів загинули, вів далі Тібінг, щоб наріжний камінь не потрапив до рук церкви. Цієї ночі Опус Деї мало не заволоділи ним. Сподіваюсь, ви розумієте, що це накладає на вас величезну відповідальність. Вам передали естафету. Цей вогонь горів 2000 років і не можна допустити, щоб він згас. Факел не повинен потрапити до чужих рук. Він замовк і подивився на скриньку трояндового дерева. Знаю, ви не мали вибору, міс Неве, але зважаючи на те, що поставлено на карту, ви мусите або повністю прийняти цю відповідальність, або передати її комусь іншому. Дідусь віддав криптекс мені, отже він думав, що я здатна впоратись із цією відповідальністю. Тібінг підбадьорився, але, схоже, не переконався остаточно. Добре, тут потрібна сильна воля. Але скажіть, ви розумієте, що відкривши наріжний камінь, постанете перед іще більшим випробуванням? Чому? Люба моя, уявіть, що вам до рук несподівано потрапила карта, на якій зазначено місце заховання святого Грааля. Від цієї миті ви володітимете інформацією, що може безповоротно змінити історію. У ваших руках буде правда, яку людина шукала століттями, і вашим обов'язком буде відкрити цю правду світові. Людина, що зважиться на таке, здобуде шану одних і зневагу інших. Питання в тому, чи стане вам сили виконати цю місію. Софі задумалась. Не впевнена, що саме я маю це вирішувати. Тібінг здивовано підвів брови. Не ви? Хто ж іще, як не володар наріжного каменя?
Братство, яке так довго берегло цю таємницю. Пріорат? Недовірливо перепитав Тібінг. Але як? Цієї ночі братству завдали нищівного удару. Воно обезголовлене, як ви самі слушно висловились. Чи його телефони прослуховували, чи в його лавах з'явився шпигун, цього ми ніколи не дізнаємося. Але безперечно одне – хтось розкрив імена 4 членів найвищого рангу. Від цієї миті я б не довіряв нікому, хто назвав би себе представником братства. То що ви пропонуєте? Роберте, ви знаєте так само добре, як і я, що пріорат усі ці роки оберігав істину не для того, щоб вона до віку обростала пилюкою. Вони чекали відповідного моменту, щоб розповісти все світові. Моменту, коли світ буде готовий сприйняти цю істину. І ви вважаєте, цей момент настав? 100%. Це ж цілком очевидно. Маємо всі історичні ознаки і зрештою, якби пріорат не збирався відкрити своєї таємниці найближчим часом, то чому б церква активізувалась саме зараз? Але ж монах ще не розкрив нам своїх намірів, заперечила Софі. Наміри монаха – це наміри церкви, відповів Тібінг. А церква хоче знищити документи, які викривають великий обман. Цієї ночі вона була так близько до мети, як ніколи, і пріорат довірив свою місію вам, міс Неве. Урятувати святий Грааль, без сумніву, означає ще й виконати останнє завдання пріорату – розповісти правду світові. Лі, втрутився Лендон, ви вимагаєте від Софі такого відповідального рішення, мабуть, забуваючи, що вона лише годину тому взагалі дізналася про існування документів Сангріл. Тібінг зітхнув. Пробачте, міс Неве, якщо я на вас тисну. Я завжди був переконаний, що ці документи треба оприлюднити, але врешті-решт вирішити це маєте ви. Я лише думаю, що вам варто вже почати задумуватись над тим, що буде, якщо нам пощастить відкрити наріжний камінь. Панове, твердо мовила Софі, за вашими ж словами, не ви знайдете Грааль, а Грааль сам знайде вас. Я вірю, що Грааль знайшов мене не випадково, і коли настане час, я знатиму, що робити далі. Чоловіки, схоже, не чекали від Софі такої рішучості. Отже, додала вона, показавши на скриньку, до роботи. Розділ 70. Лейтенант Коле стояв у вітальні Шато Вілет і понуро дивився, як догорає в каміні вогонь. Капітан Фаш приїхав кілька хвилин тому і був у сусідній кімнаті. Він щось кричав у телефон, намагаючись скоординувати пошуки зниклого рейндж-ровера.
Тепер він може бути де завгодно, із сумом думав Куле. Після того, як він порушив наказ Фаша і впустив Лендона вдруге, Куле був вдячний, що науково-технічний відділ виявив на підлозі дірку від кулі, яка підтверджувала, що в будинку таки стріляли. Але настрій у Фаша все одно був кепський, і Куле відчував, що йому ще добряче перепаде, коли все вгамується. Прикро, але ніщо з того, що вони знайшли в маєтку, не прояснювало, що ж насправді відбувається і хто в цьому замішаний. Чорне Ауді, що стояло за брамою, хтось узяв на прокат на фальшиве ім'я, подавши номер фальшивої кредитної картки, і відбитки пальців, які були на авті, у базі даних Інтерполу не виявилось. До вітальні вбіг інший агент. «Де капітан Фаш?» – нетерпляче запитав він. «Розмовляє по телефону», – байдуже відповів Куле, не відводячи погляду від розжареного вугілля. «Уже не розмовляю», – гаркнув Фаш, заходячи до кімнати. «Що у вас?» «Капітане, до управління щойно зателефонував Андре Берне з депозитарного банку Цюріха», – повідомив агент. Заявив, що хоче говорити з вами особисто. Він вирішив змінити покази. «Он як?» – здивувався Фаш. Берне зізнався, що Лендон і Неве пробули в банку якийсь час. «Ми це й самі зрозуміли», – сказав Фаш. «А навіщо він збрехав?» Він сказав, що розмовлятиме тільки з вами, готовий допомагати усім, чим може. В обмін на що? Хоче, щоб його банк не згадували в новинах і щоб ми допомогли йому повернути якесь викрадене майно. Здається, Лендон і Неве викрали щось, що належало Суньєрові. Що? Не витримав Куле. Як? Фаш не відреагував. Він пильно дивився на другого агента. Що вони викрали? Берне не уточнив, але в мене склалося враження, що він готовий на все, аби тільки це повернути. Куле спробував уявити, як це все відбувалося. Може, Лендон і Неве погрожували вбити якогось працівника банку? Може, вони змусили Берне відімкнути сейф Суньєра і допомогти їм утекти на броньовику? Теоретично це можливо, але Куле ніяк не міг повірити, що Софі Неве здатна у щось таке вплутатись. З кухні Фаша покликав ще один агент. «Капітане, я тут переглядаю номери, що в Тібінга на швидкісному наборі, і зараз маю на лінії аеродром Ле-Бурже. Кепські новини». За 30 секунд Фаш зібрався їхати із Шато Вілет. Він щойно довідався, що Тібінг тримав на аеродромі Ле-Бурже приватний літак і що приблизно півгодини тому цей літак злетів. Працівник аеродрому заявив по телефону, що не знає, хто був на борту і куди попрямував літак. Зліт відбувся не за розкладом, плану польоту ніхто не реєстрував. Усе це було протизаконно, навіть якщо йшлося про такий маленький аеродром. І Фаш був певний, що натиснувши на кого треба, він отримає відповіді на всі питання. «Лейтенант Куле!» – гаркнув Фаш, прямуючи до дверей. «Мені не залишається нічого іншого, як залишити вас тут керувати роботою науково-технічного відділу. Спробуйте задля інтересу зробити хоч щось корисне».
Розділ 71. Коли літак набрав висоту і взяв курс на Англію, Лендон обережно підняв скриньку з колін, де про всяк випадок тримав її під час зльоту, і поставив на стіл. Софі й Тібінг, згораючи з нетерпіння, нахилилися вперед. Відчинивши скриньку, Лендон зосередив увагу не на загадковому криптексі, а на малесенькій дірочці на зворотному боці кришки. Кінчиком ручки він обережно виштовхнув троянду, і під нею відкрився текст. «Саб Роса», – промовив він подумки, сподіваючись, що свіжий погляд на напис допоможе розпізнати мову. Максимально зосередившись, Лендон уважно подивився на текст. За кілька секунд його знову охопив відчай. «Лі, я не впізнаю цієї мови, от і все». Софі сиділа по інший бік столу і ще не бачила тексту, але її дуже здивувало те, що Лендон не зміг одразу визначити, що це за мова. Дідусь знав таку маловідому мову, що її не розпізнає навіть символог. Але вона швидко збагнула, що не варто дивуватися. Зрештою, це не єдине, що Жак Суньєр приховав від онуки. Лі Тібінг сидів напроти Софі і ніяк не міг дочекатися, коли настане його черга оглянути напис. Він аж тремтів з нетерпіння, нахилявся і неодноразово намагався зазирнути через плече Лендона, який схилився над скринькою. «Не знаю», – замислено пробурмотів Лендон. «Спочатку я подумав, що це якась семітська мова, але тепер не впевнений. Основні семітські мови містять некудот. Тут цього немає». «Може, це давня мова?» – припустив Тібінг. «Некудот?» – здивувалася Софі. Тібінг не відводив погляду від скриньки. У більшості сучасних семітських алфавітів немає голосних, і замість них застосовують некудот, малесенькі крапки і риски, під приголосними або всередині, які показують, який голосний іде після них. В історичній перспективі некудот порівняно нове явище в мові. Лендон усе ще не випускав скриньки з рук. Може, це якась сфарадська транслітерація? Тібінг не витримав. «Дозвольте я». Він легко відштовхнув Лендона і потягнув скриньку до себе. Поза сумнівом, Лендон добре орієнтувався в основних давніх мовах – грецькій, латині, інших романських. Але ця мова з першого погляду видалася Тібінгові доволі рідкісною, можливо, курсив Раші чи іврит із коронками. Тібінг глибоко вдихнув і замилувався написом. Він довго мовчав і з кожною секундою відчував, як упевненість тане. «Дивно», – нарешті вимовив він, – «ця мова ні на що не схожа». Лендон безсило відкинувся на спинку сидіння. «Можна мені?» – запитала Софі. Тібінг удав, що не чує. «Роберте, ви сказали, що вам здалося, наче ви вже бачили щось схоже». Лендон був сердитий і розчарований. «Мені так здалося, я не впевнений, проте це письмо чомусь здається знайомим».
Лі, знову звернулась Софі, явно незадоволена, що на неї не звертають уваги. Чи можу я глянути на скриньку, яку змайстрував мій дідусь? Звичайно, люба, відповів Тібінг і підсунув скриньку до неї. Він не хотів її ображати, але куди вже було братися Софі Неве, якщо члени Королівського історичного товариства і гарвардський символог не могли навіть визначити, що це за мова. Ага, сказала Софі вже за кілька секунд. Я мала б одразу здогадатися. Тібінг і Лендон разом витріщилися на неї. Здогадатися про що? Поцікавився Тібінг. Софі знизила плечима. Здогадатися, що саме цією мовою дідусь мав би це написати. Ви хочете сказати, що можете прочитати цей текст? Вигукнув Тібінг. Елементарно, задоволено усміхнулась Софі. Дідусь навчив мене цієї мови, коли я мала тільки 6 років. Я вільно нею володію. Софі нахилилась через стіл і докірливо подивилась Тібінгові в очі. І щиро кажучи, сер Лі, з уваги на вашу відданість короні, я трішки здивована, що ви не впізнали цієї мови. І Лендон умить усе зрозумів. Не дивно, що текст здається таким знайомим. Кілька років тому Лендон побував у Гарвардському музеї мистецтв. Білл Гейтс, який колись навчався в Гарварді, повернувся до Альма-Матер, щоб подарувати музеєві один із своїх безцінних трофеїв – 18 аркушів, які він недавно придбав на аукціоні з колекції Арманда Хаммера. Заплатив він за них не багато, не мало 30 мільйонів 800 тисяч доларів. Автор тексту Леонардо да Вінчі. Ці 18 аркушів, тепер вони відомі як Лестерський кодекс Леонардо і названі так на честь їх відомого власника графа Лестерського. Усе, що залишилося від одного з найцікавіших зошитів да Вінчі. Це були есеї й малюнки, що відображали прогресивні погляди автора на астрономію, геологію, археологію та гідрологію. Лендон ніколи не забуде відчуття, коли, простоявши у черзі, нарешті побачив безцінний пергамент. Повне розчарування. Текст неможливо було прочитати. Хоч рукопис чудово зберігся і був виконаний бездоганним каліграфічним почерком, червоне чорнило на кремовому тлі, він скидався на цілковиту нісенітницю. Спочатку Лендон подумав, що не може прочитати його, бо да Вінчі писав свої щоденники давньою італійською. Але, придивившись уважніше, збагнув, що не знаходить жодного італійського слова, навіть жодної літери. «Спробуйте з оцим, сер», – шепнула йому працівниця музею, яка чергувала біля експоната. Вона показала на люстерко, прикріплене до стенда ланцюжком. Лендон узяв його і підніс до тексту. Умить усе стало зрозуміло. Лендон так прагнув ознайомитися з ідеями великого мислителя, що зовсім забув, що одним із численних художніх талантів цього чоловіка було вміння писати дзеркально відображеним письмом, якого не міг прочитати ніхто, крім нього самого. Історики досі сперечаються, чи да Вінчі писав так просто задля розваги, чи тому, що не хотів, аби хтось викрав у нього ідеї. Хто знає, да Вінчі чинив, як хотів.
Софі подумки усміхнулась від того, що Роберт зрозумів її з півслова. «Я можу прочитати кілька перших слів», – сказала вона. «Це англійська». Тібінг усе ще не розумів. Що тут відбувається? «Це перевернутий текст», – пояснив Лендон. «Потрібно дзеркало». «Та ні, не потрібно», – заперечила Софі. «Закладаюся, що це дерево тонесеньке». Вона піднесла скриньку до світла на стіні і уважно подивилась на внутрішній бік кришки. Насправді, її дідусь не вмів писати задом наперед і тому вдавався до хитрощів. Писав нормально, а тоді перевертав папір і вводив відтиснені літери. Софі подумала, що в цьому випадку він, очевидно, випалив нормальний текст на дерев'яній дощечці, а тоді шліфував її з зворотнього боку, аж вона стончилась настільки, що випалені літери стало видно крізь дерево. Потім він просто повернув дощечку і зробив над написом інкрустацію. Наставивши кришку навпроти світла, Софі переконала, що мала рацію. Яскравий промінь пройшов крізь тонкий аркуш дерева, і на внутрішньому боці кришки з'явився той самий текст, уже нормальний, цілком розбірливий. «Англійська», – крекнув Тібінг і похнюпився з сорому. «Моя рідна мова». Ремі Леголудек, що сидів у хвості літака, намагався почути, про що говорять у передньому салоні, але заважав рев двигунів. Останні події його геть не тішили, ані скілечки. Він подивився на зв'язаного монаха, що лежав у нього в ногах. Той зовсім затих, наче змирився з долею, а може подумки молився про визволення. Софія швидко знайшла папірець і записала текст. Усі троє по черзі його прочитали. Це нагадувало якийсь археологічний кросворд, загадку, що мала б допомогти відкрити криптекс. Лендон повільно прочитав уголос. Як давнє слово мудрості знайти, щоб зміг з'єднати знову родину ти. Ключ, камінь, перед ним вкляк тамплієр, відкриє Атбаш правду всю тепер. Лендон не встиг іще замислитись, про який такий давній пароль йдеться у цьому вірші, як уловив у його звучанні щось дуже істотне – розмір. Вірш був написаний п'ятистопним ямбом. За весь той час, що Лендон вивчав таємні товариства Європи, він доволі часто натрапляв на п'ятистопний ямб, хоч би й минулого року в таємних архівах Ватикану. З давніх давен талановиті літератори у всьому світі надавали перевагу п'ятистопному ямбові, від давньогрецького поета Архілоха до Шекспіра, Мільтона, Чосера і Вольтера. Ці відважні мислителі воліли висловлювати свої погляди на суспільство віршовим розміром, якому їхні сучасники приписували містичні властивості. Корінням п'ятистопний ямб сягав давніх поганських традицій. Ямб – два склади, наголошений і ненаголошений, інь і янь, урівноважена пара, по 5 пар у кожному рядку. Пентаметр. Число 5 символізує пентаграму Венери і священну жіночність.